В Європейському Союзі, як ви знаєте, досить розгалужена мережа інституцій, які потребують однакової підтримки. Наприклад, щодо набору персоналу, його підготовки, публікації матеріалів і тому подібне. Тому в інституціях Європейського Союзу що зробили? Створили 4 міжінституційні служби для обслуговування потреб якраз усіх інституцій Європейського Союзу, ну, так би мовити, спільних потреб, а також агенцій і органів, і інших служб Європейського Союзу. Мені здається, що це дуже розумно з точки зору економії ресурсів і фінансових, і людських, і часових. Кожна з цих служб має конкретні повноваження, які охоплюють основні вимоги до інституцій Європейського Союзу. Про що мова йде? Про підбір персоналу, підбір кадрів, навчання, розвиток персоналу, захист інформаційних технологій, кібербезпеку, видавничу діяльність. Тож до цих служб належать Офіс публікацій, заснований ще, до речі, 69-го року, тоді як інші всі служби засновані значно пізніше, аж після 2000-х років. Ну, наприклад, Європейський офіс відбору персоналу в 2003 році, Європейська школа адміністрування в 2005 році, да, або ж група реагування на комп'ютерні надзвичайні ситуації взагалі у 2012 році була створена. Ось це 4 таких міжінституційних служби. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. А ми рухаємось далі і коротко подивимося усю інформацію про ці міжінституційні служби. Отже, група реагування на комп'ютерні надзвичайні ситуації в Європейському Союзі. Вона управляє загрозами для комп'ютерних систем інституцій Європейського Союзу. Вона підтримує ось ці спеціальні коди IT-безпеки в кожній інституції ЄС. Ну і для того, щоб це забезпечити, вона, звичайно, підтримує зв'язки з подібними службами в країнах Європейського Союзу у відповідних секторах. Да? Далі Європейська школа адміністрування. Це школа, яка проводить навчання, підготовку, перепідготовку в конкретних сферах для персоналу інституцій Європейського Союзу. Але зверніть увагу, що це не єдина подібна школа, крім неї ще є різні навчальні відділи при усіх інституціях Європейського Союзу. Ну, наприклад, так як у нас є Національне агентство з питань державної служби, да, загальне таке агентство, яке займається основною масою питань підготовки державних службовців, але також існують і спеціалізовані тренінгові центри, наприклад, там тренінговий центр прокурорів України або Київський регіональний центр підвищення кваліфікації. Вони вже працюють з якимись іншими службовцями, так би мовити, точково, спеціалізовано. Далі Європейське бюро відбору кадрів.
Це бюро з відбору персоналу для інституцій ЄС. Воно організовує конкурси для відбору кандидатів для роботи в інституціях та агенціях Європейського Союзу. Воно підбирає, пропонує цих, власне, кадри, фахівців, експертів для інституцій Європейського Союзу. У нас, здається, теж намагалися зробити єдиний кадровий резерв, щоб розвинути далі в єдину систему підбору кадрів для органів управління, не тільки для парламенту, для органів влади різного рівня. Да? Але наскільки мені відомо, це, ну, був такий безуспішний проект. Але також ми знаємо, що на сьогодні в Україні основними питаннями щодо підготовки і відбору кадрів для органів державного управління найвищого рівня займається Національне агентство з питань державної служби. Ну і крім того, в Україні, звичайно, кожен орган влади має свої відділи кадрів і зв'язується з відповідними центрами підготовки. Наступне – це Офіс публікацій. Є офіційним постачальником видавничих послуг для всіх інституцій і агенцій Європейського Союзу, тобто все, що офіційно публікується, публікується тільки Офісом публікацій. Ну і по суті він є центральним пунктом доступу до офіційних даних законодавства Європейського Союзу, інших офіційних публікацій, до відкритих даних, до результатів досліджень, оголошень про закупівлі та іншої офіційної інформації. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте мої відео, щоб цю інформацію побачили якомога більше людей і щоб ми були готові до членства в Європейському Союзі і, власне, знали, де саме ми можемо працевлаштуватися, як це ЄС працює і на що ми можемо розраховувати. Гарного вам дня!